По радіо вже повним ходом новорічно-різдвяні пісні. Навколо в людей вже оформлені будинки, все мерехтить, все прикрашене до свят.
Крамниці просто переповнені різдвяно-новорічними атрибутами, і хоч тутешньому клімату не притаманні ознаки свята, такі як сніг і морозна погода, проте люди тут власноруч створюють казкову атмосферу довкола. Мені син зволікати не дозволить, він хоче вдома теж святкову атмосферу, щоб стояла ялинка. Тому довелось реалізовувати нестримне бажання сина. Щоб все зробити одразу, часу бракувало, тому одного вечора ми притягнули в квартиру ялинку, а іншого почали її встановлювати.
З чого то починати?
Хто з нами з самого початку, ті знають історію ялинки, де, чому і як я її придбала. І цього року, збираючи її, я зрозуміла, що минулоріч я суттєво зекономила на її вартості, але щоразу ось так по гілочці збирати і розбирати – це, звичайно, ще той квест. Але нічого, разом нам все під силу, казала я і продовжила процес сама, тому що сину було доволі нудно цим займатися. І я його розумію. Ну що, ялинка стоїть, перший пункт є. Я насправді вже трохи війшла в азарт і вирішила, що сьогодні осягну ще її і прикрасити. Хочу вам сказати, що перш ніж створити в домі атмосферу свята, казки і красоти, спочатку створюєш атмосферу безладу і хаосу. І далі, якщо навіть азарт вже і спав, і думаєш, може, ну його, йду я відпочивати і спати, то не дуже хочеться залишати вдома стільки коробок і таку кількість зайвого. Подумала я, а потім так замахалась закручувати гірлянду, що вирішила, нічого страшного, якщо коробки з нами якийсь час поживуть, і пішла відпочивати. Наступного вечора вдома все залишалось без змін на тому ж етапі, бо потрібно було прикласти зусиль і створити святкову атмосферу в українському центрі. Наступного дня тут будуть виступати наші маленькі артисти, в наших дітей буде свято Миколая, тому треба все ретельно підготувати. Чим ми і займались. Як то кажуть, ми старались, ми трудились, і ось який результат в нас вийшов. Дорослі як дорослі, а дітки ось молодці, що витримали, бо були ми досить довго. А мій синочок подужав ще й після того написати лист до Миколая.
Від кого написати треба? Пишеш це Артем. Ти Артем.
Угу.
А лист кому?
Миколаїв. Му.
Ми.
Тут. Ось така буква є.
Угу, тепер К.
Ку. Так.
Угу.
Інший колір, що я буду малювати Бакуган, бо я вже малюю Monster Jam. Пер.
С.
С.
Так. Так, то Monster Jam, так?
Так. <laughs>
Так.
Я буду малювати кольором синім першим. Що, нема синього?
То має бути синій Бакуган.
А, я люблю синій колір і ще зелений. Що?
Все, три.
А. Давай ще напишемо. А тут що ми будемо ставити?
Твій лист?
Лист?
Угу.
Ми будемо ставити тут листики такі. Поставимо і.
Далі знаєш, що з листом треба робити? Поставити на вікно, щоб Миколай його забрав. Все, будеш чекати, коли забере.
Так.
Ну що, новий день, коробки далі посеред хати, треба з цим розібратись, тому продовжуємо. Цей етап вже значно цікавіший, тому син був доволі залучений і брав активну участь в допомозі оформлення ялинки. Насправді обожнюю такий сімейний процес, який став цілковитою традицією в нашій сім'ї. Від самого народження щороку ми з сином разом прикрашаємо ялинку. І для мене це дуже особливий проведений разом час, в якому син завжди залучений на максимум. І це класно, що можна ось так от порівняти щоріч, як він зростає і змінюється. Що ж, повертаємося в сьогодення. Тут, мені здається, слова будуть зайві. Ми кайфували від процесу, нам було весело.
Поки час ще є, я вирішила продовжити, тож на черзі зміна віночка. Це той самий віночок, який ми з вами робили власноруч в першому відео на каналі. Що встигли, те встигли, а далі нам вже час виїжджати. А ми вже з вами на місці, осередок української діаспори в Філадельфії. Насправді почуваю себе в цих стінах як удома. Тут, звісно, теж вже все підготовлено до свят. Дуже красиві шопки, як на мене. А ми з вами курсуємо в актовий зал і вже готові дивитися на виступ наших маленьких артистів. Батьки і родичі вже в зборі.
Вчимо наших дітей і самі вчимося в них, наскільки можна давати багато, не маючи нічого, бо вони дають себе.
Ані сліду не видати, ні стежиночки до хати. Як же Миколай, святий, знайде стежку до дітей.
Це надзвичайно миле видовище і, чесно, дуже тішить думка і розуміння того, що на іншому континенті наші дітки мають можливість знати своє коріння, вивчати культуру, музику, пісні, традиції, спілкуватися рідною мовою.
Малюю, малюю, готую подарунки.
Все я бачив, все я чув, як ви гарно танцювали, пісеньки, вірші співали.
Словом, свято було класне, діти були щасливі, і це найголовніше. В нас вже ранній ранок, Миколай приніс під ялинку і під подушку вже подарунки, а я хочу з вами поділитися атмосферою, яку ми створили вдома.
It's Christmas time. It's Christmas time. Grab your coat, it's getting cold. Just look at the falling snow. There's season's greetings, happy meetings. Oh, and a little bit of mistletoe. They're decorating the Christmas tree with a star up top for you and me. Can you hear the sleigh bells? It's Christmas time. It's Christmas time.
Саме перший подарунок. Ось тут. Подивимося тут.
Що може бути краще, ніж бачити таке приємне здивування на обличчі своєї дитини?
Це мій найлюбимий. Дуже хоче with the car. Thank you. What? Cool.
Cool?
Yeah. It's all El Toro Loco. I have two El Toro Locos. Я дуже радий, що я маю дуже такі добре. Відкриваю на замочок. Витягаю. О! Мені вже дуже холодно.
Хочеш поміряти?
Ні, вдягнути.
Ну, вдягнути. Помогти тобі?
Це то, що я хотів.
Хотів? Дивися, який Миколай тут. Йоу!
Ось такий Миколайко в нас був цьогоріч, а нам вже час збиратися в садочок і на роботу.
Я вам дуже вдячна за перегляд і буду дуже вдячна за вподобайку, тому що вам не складно, а мені дуже приємно. І, як завжди, до зустрічі в наступному відео.
Ось.